Стали відомі імена двох російських воєнних злочинців, які командували ракетним ударом по житловій багатоповерхівці в Умані в 23-му році. Атака тоді забрала життя майже трьох десятків людей. Служба безпеки оголосила про підозру російським окупантам. Що відомо про цих покидьків, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Їхні імена в переліку тих, на кого чекає Гаага. Головне управління розвідки зібрало особисті дані російських воєнних злочинців, причетних до удару по житловому будинку в Умані. Знайомтесь, генерал-майор Микола Варпахович. Народився 1970 року в місті Караганда, що в Казахстані. Освіту здобув у Росії, де закінчив військове авіаційне училище та Академію військово-повітряних сил. В авіації з 92-го року пройшов шлях від штурмана до командира стратегічного бомбардувальника Ту-95МС. Він очолював авіаційні загони та 43-й центр бойового застосування, а нині командує 22-ю важкою бомбардувальною авіадивізією військово-космічних сил РФ. Під час служби Варпахович опанував майже весь російський авіапарк. Має понад 2,5 тисячі годин нальоту та кваліфікацію військовий льотчик-снайпер. Сьогодні Варпахович один із тих, хто віддає накази вбивати цивільних українців. Саме під його командуванням 8 липня 24-го року російські бомбардувальники завдали ударів по українських містах. Зокрема, вразили відділення дитячої лікарні «Охматдит». Загалом внаслідок цієї атаки загинуло 47 людей. Також за наказами Варпаховича росіяни атакували десятки цивільних і енергетичних об'єктів по всій Україні. А це другий російський воєнний злочинець Олег Скіцький. Народився у 1980 році, здобув освіту в Краснодарському військовому авіаційному інституті, а згодом у військово-повітряній академії. В авіації з 2002 року пройшов шлях від командира корабля до керівника ескадрилій на Ту-160 та Ту-22. Має багаторічний наліт. Воював у Сирії, а у війні проти України окупант відповідає за ракетні удари по цивільних об'єктах. Саме за це він дослужився до звання полковника. Скіцький родом із льотної династії. Його батько – підполковник запасу та льотчик у третьому поколінні. Свого часу служив в Україні.
На руках Варпаховича та Скіцького кров загиблих українців внаслідок удару 28 квітня 2023 року. Тоді, нагадаю, росіяни обстріляли багатоквартирний будинок та автостоянку в Умані крилатими ракетами Х-101. На місці загинуло 24 людини, серед яких шестеро дітей, ще дев'ятеро місцевих отримали поранення. Керував цією операцією генерал-лейтенант Сергій Кобилаш, командувач дальньої авіації військово-повітряних сил РФ. Микола Варпахович і Олег Скіцький спланували та реалізували цей удар. Усім цим трьом покидькам Служба безпеки України повідомила про підозру за вчинення воєнних злочинів, щоправда, заочно. За це їм загрожує довічне ув'язнення. А чого особисто ви бажаєте російським злочинцям, які воюють проти мирного населення, наносять цинічні ракетні удари по будинках, де сплять беззахисні українці? Про це напишіть в коментарях.
Опалювальний сезон почнеться пізніше. Кабмін затвердив нові терміни. Коли тепер чекати на тепло в будинках? Саме такі заголовки поширилися мережею після нової постанови Кабінету міністрів. Що з нею не так та коли все-таки почнеться опалювальний сезон в Україні, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. 8 жовтня у Кабміні заявили про скорочення терміну опалювального сезону. За інформацією в постанові, він розпочнеться з 1 листопада 2025-го і буде тривати до 31 березня 2026-го. Раніше опалювальний період тривав з 15 жовтня по 15 квітня. Українські ЗМІ почали поширювати новину про скорочення опалювального сезону. Втім, у Міненерго спростували інформацію. Натомість дали роз'яснення. Вказані дати стосуються лише дії тарифів на газ для населення, а не реального запуску опалення. Тобто урядовий документ визначає період, коли діятимуть фіксовані ціни на газ до кінця березня 2026-го. Насправді ж опалювальний сезон в Україні розпочнеться вчасно. Рішення про його старт, як і раніше, ухвалюють місцеві влади. У кожному місті окремо. Тепло подадуть тоді, коли середня температура повітря буде триматися нижче 8 градусів тепла протягом 3 діб. Нагадаю, на початку жовтня у столиці дали тепло лікарням, школам, дитсадкам та іншим закладам соціальної сфери. А ось у Львові початок опалювального сезону відклали на невизначений термін. Про це повідомив мер міста Андрій Садовий. За його словами, причиною такого рішення стала минула ворожа атака РФ на енергетику України. А у ваших оселях вже є тепло? І звідки ви? Напишіть у коментарях. Зробимо регіональну перекличку.
Їздив на ексклюзивному «Феррарі» вартістю 15 мільйонів гривень та мав зв'язки з розвідкою. Спливли шокуючі подробиці про криптопідприємця Костю Кудо, якого знайшли з простреленою головою у власній автівці цими вихідними. Чи справді він наклав на себе руки, чи хтось допоміг? Хто і чому був зацікавлений у його смерті? Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Костянтин Ганіч, більш відомий як Костя Кудо, 32-річний криптоблогер та підприємець. Будував свою кар'єру у фінансах і трейдингу. Керував громадською організацією Асоціація трейдерів України та був співвласником консалтингової компанії, що спеціалізувалася на консультаціях у сфері інвестицій. Подейкують, що серед клієнтів Кудо були впливові люди. Дехто стверджує, що він допомагав навіть головному управлінню розвідки та іншим структурам сил оборони. Про статки Кудо інформації немає. Але достеменно відомо, що він єдиний в Україні власник суперкара «Феррарі 296» вартістю близько 15 мільйонів гривень. До нього в Кудо були розкішні номерні знаки, за які власник виклав понад 115 тисяч гривень. А ще бізнесмен був власником елітного «Ламборджині» 2020 року. Саме у ній його і знайшли мертвим. На ринку таке авто коштує близько 300 тисяч доларів. Що ж відомо про загадкову смерть Кудо? Тіло криптоблогера знайшли вранці 11 жовтня в салоні його «Ламборджині». На тілі вогнепальне поранення в голову, поруч зареєстрована на його ім'я зброя. Поліція припускає, що мова йдеться про самогубство та розслідує обставини трагедії. Напередодні смерті, кажуть у поліції, Костянтин повідомляв близьким про пригнічений стан через фінансові проблеми та навіть надіслав прощальне повідомлення. У мережі ж припускають, причиною самогубства могло стати падіння крипти 10 жовтня, коли Кудо нібито втратив понад 30 мільйонів доларів інвесторських коштів. І це не рахуючи особистих заощаджень. Водночас серед близьких до Кудо криптоінвесторів є ті, хто не вірить у версію самогубства. Один з його знайомих у розмові зі ЗМІ зазначив, Костянтин не з тих, хто здається. За його словами, він мав холодний розум і тверезо оцінював ризики. Падіння ринку, на його думку, не могло змусити Кудо піти на такий крок, адже навіть на обвалі можна заробляти. Ба більше, напередодні загибелі, за словами цього ж криптоінвестора, на Кудо тиснули, вимагали частку з прибутків. Тоді ж і він сам в одному з інтерв'ю зізнався, що його кинув на гроші близький партнер. Він заволодів доступом до криптогаманців та зник. Після цього Костянтин почав отримувати численні погрози від інвесторів, які вимагали повернути вкладене. Тож знайомий криптоблогера не виключає версії, що його могли вбити через борги.
А що ви думаєте про цю історію? Чи справді Костянтин Кудо міг накласти на себе руки? Чи хтось допоміг йому зробити цей крок? Своїми думками діліться в коментарях. Вимагав співати російською та запевняв, що воював на Донбасі. У Києві нетверезий неадекват накинувся на вуличного музиканта на кріслі колісному з вимогою змінити репертуар. Чим закінчилась суперечка і чи справді винуватець конфлікту герой війни? Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. У столиці розгорівся скандал між перехожим і вуличним музикантом Іваном Замігою. Останній, як відомо, пересувається на кріслі колісному. Він виступав просто неба та вів пряму трансляцію у соцмережах. Раптом до нього підійшов чоловік і зажадав, щоб той виконав пісню російською.
Хоронят молодых.
Це ж російською мовою.
Да похуй, блядь.
Мені ні. Я співаю тільки українською і англійською.
Тогда тоже.
Ні.
Это для пацанов будет.
Для пацанов я можу зіграти українську пісню.
Нет, для пацанов это.
Ні, я російську музику, російськомовну музику я не буду включати.
Не, брат, пацаны, брат, російськомовна, ты забазаришь хуйню.
Навіть за мільйон баксів, якщо вони зроблять.
Тебе принцип.
Це моя позиція.
Після відмови чоловік розлютився і почав кричати, що нібито воював на Донбасі. Він звинуватив музиканта в тому, що той сидить у Києві, замість того, щоб бути на фронті.
Ты петух украинский, да? Украинский петух.
Друже, я розумію, що в тебе травмоване серце.
У меня травмованное сердце, потому что я воевал.
Дай Боже тобі здоров'я за це.
Мне здоровье, сука. Ты петух голимый. Где ты, вот это, что ты тут стоишь? Хуй ты тут стоишь? Ты на Донбассе был,
Пізніше чоловік звернувся до глядачів прямої трансляції і почав запитувати, чи знає його аудиторія. Неадекватна поведінка та лайка привернули увагу перехожих. Люди втрутилися і стали захищати музиканта. Наступного дня столична поліція встановила особу п'яного скандаліста. Ним виявився 29-річний киянин Максим Я. Правоохоронці доправили його до відділка та склали адміністративний протокол за дрібне хуліганство. Йому загрожує мізерний штраф до 119 гривень, адміністративний арешт до 15 діб або ж громадські роботи до 60 годин. Остаточне покарання встановить суд, якщо визнає провину Максима. За ексклюзивною інформацією журналістів обоз.UA, Максим Я нібито родом із міста Золоте Луганської області. Він переїхав до Києва в 2022 році, однак на фронті жодного дня не провів, адже має бронь від мобілізації та працює охоронцем адміністративної будівлі в столиці.
Більше того, за словами інсайдера, він підтримує постійний зв'язок з так званою ЛНР. А вихідці звідти розповідають, як добре в окупації. Отриману інформацію журналісти видання обоз.UA передали співробітникам Служби безпеки України для подальшої перевірки. Історія з музикантом несподівано отримала продовження. Іван Заміга розповів, що особисто зустрівся з Максимом. І от що почув.
Максим мене приємно здивував, він виявився щирим, добрим і він реально жалкує про те, що сталося. Я припускаю, що алкоголь, під дією якого він був, він на всіх впливає.
Музикант підкреслив, що не хоче, щоб у Максима в подальшому були труднощі через цю конфліктну ситуацію. А що думаєте ви про цей інцидент? Чи справді можна під дією алкоголю брехати про свою участь у бойових діях? Чи справжнє каяття скандаліста? Чи це просто банальний переляк після відвідування поліцейського відділку? Про це пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.